Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. По четверте лютого в Артхас мінус двадцять відсотків на книги про мистецтво. У видавництві Старого Лева по четверте лютого знижка мінус двадцять відсотків одразу на три книжки з серії «Новітня класика», на збірку короткої прози «Жінки їхніх чоловіків. Старі люди» Софії Андрухович, а також на культові романи «Теми для медитації» Леоніда Кононовича та «Московіада» Юрія Андруховича. А тепер перейдемо до новин видавництв. Лабораторія відкрила передзамовлення на «Будденброки. Занепад однієї родини» Томаса Манна. Ця фамілія мала втілювати німецькі чесноти, однак вони народилися Будденброками. Життя заборгувало їм від початку. Кохання і зради, боротьба і заздрощі, несамовита пристрасть і пекуча ненависть до трьох поколінь клану. Від владного патріарха Йоганна Будденброка до його онуків, нездатних втриматися від спокуси забороненого плоду, який їм пропонує світ. Коштує п'ятсот дев'ять гривень за передзамовленням, буде у березні. Також є передзамовлення «Планета людей та інші твори» Антуана де Сент-Екзюпері. Одного спекотного літнього дня майор де Сент-Екзюпері вирушив у розвідувальний політ і безслідно зник. Здається, що зірка, до якої він так прагнув долетіти все життя, нарешті вказала йому шлях. Небо завжди було другим домом льотчика-письменника, і відданість польоту, неначе крила літака, надихала, підносила все вище вгору, а потім у стрімкому піке спонукала оголювати душу на сторінках новел романів. Коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень за передзамовленням, очікується на початку квітня. Видавництво Старого Лева видає книгу Марини Макущенко, яку вже подали у друк «Таємне життя дивозвірів» Марії Примаченко. Це унікальне арт-видання для родинного читання учнів мистецьких шкіл та студентів мистецьких вузів. І загалом для усіх поціновувачів творчості Марії Примаченко. Ця книжка допоможе тобі подружитися з дивозвірами і дізнатися, яке цікаве було життя у їхньої мами-художниці. Бо хто, як не вони, найкраще знають свою творчиню. А ще вони щиро вірять, що незабаром зустрінуться з тобою в музеї. Але спершу вони чекають зустрічі з читачем цій книзі, з неймовірно важливим і цікавим текстом про життя видатної художниці та дивовижними ілюстраціями художниці Дар'ї Філіпової. І наостанок маленька таємниця. Частина ілюстрацій та фактів ховаються у віконечках, тобто книжка є інтерактивною і стане цікавою навіть для малюків, які можуть у прямому сенсі відкривати віконця у світ творчості великої мисткині. Коштує книга тисячу двісті гривень. першого лютого ка ес де розпочало читацький челендж у Rork. десять переможців, шість місяців підписка Rork Premium, шість місяців підписка на книжки ка ес де по одній новинці на місяць. Умови. У застосунку Rork натиснути на кнопку «Взяти участь у розділі челенджів», прочитати будь-яку книгу видавництва ка ес де за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий роки видання, новинку чи перевидання, додруки не зараховуються. Рік можна подивитися в картці товару на сайті. При читанні обов'язково вмикати старт-стоп у застосунку, фіксуючи час читання книги. Написати відгук на книгу у Rork. Конкурс триває до першого березня, переможців визначать рандомно серед всіх, хто взяв участь у челенджі у застосунку. Підсумки будуть опубліковані в Rork.
У книголаві у серії «Золота полиця» виходять декілька нових книжок, на які вже доступне передзамовлення. Джейн Ейр, автобіографія Шарлотти Бронте чотириста дев'яносто гривень, Таємниці Арсена Люпена Моріса Леблана триста дев'яносто гривень, Дракула Брема Стокера чотириста дев'яносто гривень, Франкенштайн Мері Шеллі триста дев'яносто гривень, Буремний перевал Емілі Бронте чотириста дев'яносто гривень, Лист незнайомої Стефана Цвейга двісті дев'яносто гривень, Перетворення Франца Кафки триста дев'яносто гривень. У нашому форматі виходить нова книга від Іллі Полудьонного та Марка Лівіна «Як це війна? Психологічний досвід повномасштабного вторгнення». Книга фокусується на першому півріччі повномасштабного вторгнення. Авторам було важливо описати досвід сучасної повномасштабної війни в Україні зсередини з точки зору цивільного населення. І головне – зробити це по свіжих слідах. Тому вони почали писати цю книжку через два місяці після початку повномасштабних воєнних дій. Як спеціалісти, що працюють із темами практичної психології та медіа, як інсайдери травматичного досвіду, Ілля Полудьонний і Марк Лівін спробували встигнути фіксувати їхні спостереження і динаміку того, що відбувалося у перше півріччя повномасштабного вторгнення. Тут ви знайдете особисті історії авторів про передчуття і початок повномасштабного вторгнення, намагання осягнути все, що відбувалось, спостереження стосовно цих подій на основі психологічної теорії. Очікується з друку в квітні, ціна на передзамовлення триста гривень, потім буде триста шістдесят. Видавництво видавництво видає книгу «Це воює вона». Книга є продовженням проєкту «Дівчата можуть усе», в рамках якого раніше вже вийшли книжки «Це зробила вона», «Це теж зробила вона», а також ухудожнені біографії Марії Примаченко та Майї Дерен. «Це воює вона» присвячена жінкам, які стали на захист України в російсько-українській війні. двадцять п'ять текстів, двадцять п'ять ілюстрацій, двадцять п'ять героїнь, кулеметниць, морпіхів, бойових медикинь, аеророзвідниць, водійок Б М П, громадських діячок. Спільна робота п'ятдесяти авторів та авторок, ілюстраторів та ілюстраторок над невигаданими історіями захисниць, що роблять можливе і неможливе для перемоги України, долають стереотипи та перешкоди і торують шлях для людей з військовим покликанням. Частина накладу книги буде безкоштовно передана українським бібліотекам, щоб якнайбільше людей мали змогу дізнатися про неймовірні вчинки наших героїнь. У лютому у видавництві «Комора» вийде друком збірка «Вежа через О». Оксана Забужко, Мирослав Лаюк, Катерина Калитко, Любко Дереш, Макс Кідрук. Кожного і кожну з учасників, безперечно, можна назвати автором, який знайшов шлях до сердець своїх читачів. І ця книжка не стане винятком. П'ять цілковито різних історій, як за настроєм, так і за жанровим наповненням, розмістилися під обкладинкою. Тут герої проводять свої життя, осмислюючи помилки, будуючи плани на майбутнє, простежуючи невблаганний зв'язок між дрібницями особистого і великими наслідками суспільного. Через усі історії прозирає спільний герой – місто Луцьк, десь натяком, десь прямою згадкою. Місто огортає своїм теплом усіх персонажів та радо запрошує до себе читачів. То чому ж вежа через О? Відповідь знайдете у книжці. Більше деталей поки що немає. Тепер загалом трохи про книговидавництво.
Літературно-перекладацький фестиваль «Транслаторіум» і членкині ініціативи перекладачів «Дії» ініціювали збір підписів для відкритого листа до держпосадовців та Держтелекомрадіо з проханням змінити результати премії імені Максима Рильського дві тисячі двадцять третього року. Перекладачі та організатори фестивалю переконані, що лауреати премії за дві тисячі двадцять третій рік ними стали перекладач Дмитро Дроздовський, котрого раніше звинувачували в академічній недоброчесності, та редактор журналу британсько-російського товариства East West Review, перекладач російської Ендрю Шепард, суттєво підважують роль однієї із найдавніших премій в Україні та знецінюють перекладацьку роботу, ставлячи під загрозу тяглістю культури та довіру до державних інституцій загалом. Переклад збірки віршів дітей з Ірпеня «Ірпінь мій дім» видавництво «Саміт книга» дві тисячі двадцять три представники культурних інституцій вважають виконаним неякісно, з використанням нередагованого машинного варіанту перекладу, а сам текст, на їхню думку, не містить таких перекладацьких викликів, розв'язання яких вартувало б відзначення премією. Водночас перекладачі зазначають, що збірка «Ірпінь мій дім» важлива в контексті поширення історичної правди про російсько-українську війну, однак висловлюють сумнів щодо того, що на момент присудження премії вона справді була одним з інструментів промоції української літератури за кордоном. Окрім того, підписанти листа звертають увагу й на видавництво «Саміт книга», що друкує книжки російською мовою і відоме невиплатою гонорарів авторам і участю в російських проектах. Культурні діячі, представники та представниці культурних і академічних інституцій, перекладацьких організацій та незалежні перекладачі і перекладачки закликають Кабмін і Держтелекомрадіо скасувати результати цьогорічної премії через недовіру до фахової спільноти, сформувати чіткі критерії та зрозумілу систему оцінювання номінованих доробків, відправити у відставку нинішній склад комітету премії, впровадити прозору процедуру формування комітету премії, щоб він представляв фахове середовище. Як нагадує Читомо, дискусію щодо лауреатів премії імені Максима Рильського дві тисячі двадцять третього року розпочав науковець, колишній член комітету премії Максим Стріха. Він оприлюднив звернення, де розповів, чому вважає переклад збірки «Ірпінь мій дім» не вартим премії та вийшов із комітету. У відповідь Дмитро Дроздовський назвав його заяву опусом, а текст збірки аномальним, водночас заперечивши звинувачення у плагіаті. Станом на зараз голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко не підписав рішення комітету з присудженням премії імені Максима Рильського за дві тисячі двадцять третій рік до з'ясування всіх обставин. У Forbes вийшов матеріал про новий Сенс на Хрещатику. З цікавого. Щоб вивести новий Сенс на самоокупність, тільки книжок щомісяця потрібно продавати на дев'ять мільйонів гривень. Відкриваючи книжкову крамницю, Сенс на Арсенальній, її співзасновник Олексій Рінчак мав план Б. Якби книжковий бізнес не полетів, частину приміщення здали під магазин квітів. Не довелось. Сенс на Арсенальній щомісяця продає книжок на понад один мільйон гривень. Стартовий капітал проєкту на Хрещатику – сорок п'ять мільйонів гривень, один і два мільйони доларів. Книгарня на Арсенальній потребувала майже в десять разів менше – сто п'ятдесят тисяч доларів та одного партнера. Для книгарні на Хрещатику, за розрахунками Рінчака, потрібно десять. До приміщень на Хрещатику Рінчак почав придивлятись взимку дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, відчувши, що лише на Арсенальній проєкту стає тісно. Власнику приміщення, де нині відкривають Сенс, він написав на початку травня дві тисячі двадцять третього, тоді підприємця тимчасово зупинила сума оренди. Вартість приміщення на Хрещатику може коливатись від двохсот до восьмисот гривень за квадратний метр на місяць, в залежності від висоти стель, наявність меблів і ремонту, пояснює гендиректор рієлторського об'єднання Сергій Курганов. Площа локацій, де відкривають новий «Сенс», майже півтори тисячі квадратних метрів. Вартість оренди торгового приміщення з такою площею в першій лінії та вітринними вікнами може сягати два мільйони гривень, каже Курганов. Якщо це комунальна власність, ціна може бути і п'ятсот тисяч гривень. Рінчак вартість оренди не розкриває. Запуск проєкту потребує сорок п'ять мільйонів гривень, це вартість всіх робіт та перші внески в оренду. Підприємець шукає десять бізнес-партнерів, готових інвестувати по десять відсотків суми. Поки зголосились четверо, між інвесторами розподілятиметься п'ятдесят відсотків з прибутку, кожен партнер отримає десять відсотків власності та увійде до наглядової ради, яка прийматиме важливі для бізнесу рішення. Операційне управління залишається за Рінчаком. Що робитиме підприємець, якщо знайти ще шістьох партнерів не вдасться? Будемо залучати грантове фінансування чи донати, щоб інституція розвивалась, каже Рінчак. Сподіваюсь, у цьому не буде потреби, але не хочеться, щоб через фінансування велика мрія не здійснилась. Одна з задач Рінчака – масштабувати команду. На Арсенальній працювали п'ятнадцять людей, на Хрещатику буде шістдесят. У нас був маленький класний світ, який зсередини розірвало вибухом, каже підприємець. Нині команда стає на рейки ефективності. Головні джерела доходу нового «Сенсу» – книги, кава та їжа. Він також зароблятиме на оренді подієвого майданчика, рекламі книг всередині простору та на великих вітринах, що виходять на Хрещатик. З'являться додаткові групи товарів, настільні ігри, більше мерчу, можливо, платівки, порівнює Рінчак з «Сенсом» на Арсенальній. На самоокупність підприємець розраховує вийти у перші місяці. Спочатку багато людей прийдуть подивитися на нове місце, каже Рінчак, потім їх стане менше, але ті, що живуть поруч, регулярно ходитимуть на каву і вирівняють просідання. Пізніше «Сенс» відкриє поверх для регулярних подій. Скоро буде ще одна книгарня Readeat. Про це у себе в Фейсбуці повідомив засновник Дмитро Феліксов. Сказав, що підписав новий договір оренди для цієї книгарні. Більше деталей поки немає. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.